Доброго ранку, дітки! Так, вмикайте свої камери одразу. А то щось ви так соромитесь нас, <laughs> не вмикаєте свої камери, я помітила останнім часом. От, рада вас бачити, Матвійчику, Владиславу, Вікочка, привіт-привіт! Віка ще снідає, я бачу, так? <laughs> Приємного тобі апетиту. Отже, дітки, я рада вас бачити, рада, що у вас хороший настрій. Так, у нас з вами заняття творче. Так, усі готові його розпочинати? Покажіть мені. Готові? <laughs> Супер! Нам проведе це заняття пані Анастасія. Тож, давайте розпочинати.
Всім привіт! Всіх я дуже рада бачити. І сьогодні в нас, як завжди, із вами веселе та повчальне заняття. Я вмію мити руки. А ти вмієш? Хто в нас вміє мити ручки? Показали чисті долоньки в нас чи ні? Усе чистенькі, всі миють ручки. Молодці які! Ну що ж, розпочинаємо нашу із вами історію. Жила була одна маленька дівчинка, і вона не мила ручки. І як ми бачимо, що із нею сталося? Хто нам розкаже? Що сталося з нашою дівчинкою? Вікачка, будь ласка.
Микробы.
Та, мікроби на неї напали, так? Вікуля, будь ласка.
Надо мыть руки.
На нее микробы напали, почему она не моет руки?
Угу. Чому?
Почему она, наверное, не любит мыть руки?
Ну, можливо, можливо. А ти миєш ручки, любиш мити ручки?
Да.
Ну, молодець, зараз перевіримо. Так, Владиславочка, будь ласка. Що в нас трапилося з дівчинкою?
Влад, відповідай, тебе ж питають.
На нее напали микробы.
Точно. А як ви гадаєте, а чому ж напали мікроби? Ось дивіться, в нас стоїть охайна дівчинка, так, перед нами, посміхається, в неї все добре. А що ж, чому ж ці мікроби до неї причепились?
Так, Матвійчик, будь ласка.
Что-то только все грязное.
Точно, торкалась всього грязного. Чому іще мікроби напали на дівчинку? Вікуля, будь ласка.
Как я зутила на коткалась. Все.
Так. До грязного, до всього доторкалась. А чому іще в нас можуть бути руки брудні? Якщо ми ще що? Чого не робимо, і в нас із часом воно буде ось таке, як у дівчинки. Так, Вікуля.
Не миємо руки.
Точно, не миємо руки. А давайте ми із вами відповімо на таке питання, таке коротесеньке, малесеньке. А чи допоможемо ми дівчинці? Чи навчимо ми дівчинку? Повідганяємо від неї всіх-всіх мікробів? Повідганяємо? Так, ану поаплодували і повідганяємо. Так, ну тоді добре, допоможемо нашій дівчинці. До нас завітав наш пан Мойдодир і пропонує нам із вами дібрати речі, якими ми миємо руки. Будь ласка, що нам потрібно, щоб були чисті ручки? Вікуля, будь ласка.
Нам потрібна мия, вода и полотенце.
Клас, молодець, тільки одну річ називаємо ми. Ага, Віка.
Ми в воду полотенце.
Так. Хто ще вважає, чим ми можемо мити руки? Матвій, будь ласка.
Водой.
Так, водою. А зубна щітка там є, вона нам підходить? Як ви гадаєте? Зубна щітка. Матвій, будь ласка.
Ні.
Не підходить? А що ми робимо зубною щіткою?
Чистим зуби.
Точно, молодець, круто. А гребінець нам підходить для рук? Вікуля?
Нет.
А що ми робимо гребінцем?
Мы расчесываемся.
Так, молодець. А дзеркало підходить нам? Ми помиємо дзеркалом руки? Віка?
Ні.
А що ми робимо?
Ні.
Дивимось.
Дивимось, так, чи ми чистенькі, чи ми гарненькі. Ну що, час настав перевірити, чи правильно ми з вами знаємо, що нам потрібно. Подивіться, вірно? Відгадали всі ми предметики наші, так? Молодці. Але, малята, ну щось не так. Бачите, вже не так багато мікробів, але все ж таки вони залишились ще на ручках дівчинки. І щоб вже остаточно розігнати наших мікробчиків, я пропоную вам вивчити коротенький, легенький віршик, який ви зможете так само і вдома розказувати, коли йдете мити свої ручки і привчати всю родину мити ручки. Послухали. 1, 2, 3, 4. Рукавами підкотили. Воду зараз відкриваємо, в ручки мило наливаємо. Гарно всі ми їх помили і водичку з рук струсили. Кожен свій рушник зайшов, знайшов, ручки витер та й пішов. Вивчимо? Так? Так. Давайте і будемо повторювати з вправами. Угу. Готові? Так. Ну що, поїхали. 1, 2, 3, 4. Рукавами підкотили. Воду зараз відкриваємо, в ручки мило наливаємо. Гарно всі ми їх помили і водичку з рук струсили. Кожен свій рушник знайшов, ручки витер та й пішов. Хто в нас готовий повторити ще разочок віршик цей? Разом зі мною. Так, Владислава, бачу, ти ручку тягнеш. Давай, котик. Давай, 1, Владочка, давай зі мною. Давай. 1, 2,
3, 4.
рукава ми підкотили. Воду зараз відкриваємо. Що в ручки наливаємо?
Мило.
Мило наливаємо. Як ми помили? Гарно всі ми їх помили. І що далі? Водичку з рук.
Сири.
Так, кожен свій рушник
Те.
знайшов, ручки витер. Та й молодець, молодець. Дуже добре. Так, Вікуля тягне ручку. Давай. Готова?
1,
2,
2, 3, 4.
4. Да.
Подкатили рукавами.
Да, воду
Воду мы зараз включим, варим.
Відкриваю.
в ручки.
Руки мы наливаем.
Гарно.
Гарно мы помыли
І
Один.
тисуй и стрясай. Вот.
так, кожен свій
Рушник.
Юсни носой,
ручки.
Витер.
вити и
Та
Та й молодець, дуже добре.
сой.
Так, хто в нас іще хоче розповісти? І будемо перевіряти, чи ми прогнали наших мікробчиків, чи ще залишились на ручках. Владиславка, ти ще раз хочеш, так? Ні, ручку підняла. Так, хто в нас? Ну хто? Матвій хоче? Ні. А Віка?
Один.
Пробує Віка?
Давай, голосніше.
Один, два, три, чотири.
Так.
Два.
Рукава.
Ми.
Ми підкокили.
Голосно.
Так, воду.
Ми і крукили.
Ручки мило наливаємо.
Милом.
Гарно всі ми їх. Що?
Так.
Їх
Помили і водичку
мили і руки
з рук.
трохи покрили.
Молодець. Кожен свій рушник знайшов, ручки витер та й
Нашов і пішов.
молодець. Так, Матвій тягне ручку все ж таки.
У меня есть, знаете что?
То?
Кишка. А знаете, какого цвета она?
Ні.
Черного, белого, оранжевого.
Нічого собі. Віршика будемо розповідати? Ні.
А
Ну, добре.
давайте посмотрим, микробы остались или не остались.
А як ти гадаєш, ми вивчили віршика добре?
Не знаю.
Ну, давайте тоді перевіряти. Якщо ми з вами вивчили добре наші вправи віршик, то мікроби зараз що будуть робити? Тікати! <laughs> Молодці! Тож ми добре впоралися з цим завданням. Ну, а тепер ми із вами закріпимо вправи. Ось бачите, в нас лікар, і вона нам показує, як правильно мити руки. Так, давайте разом із нею будемо повторювати. Мені потрібні ваші ручки. У всіх, усіх, усіх ручки. Так, добре. Відкриваємо водичку, набираємо мило і що робимо? Розтираємо долоньки. Розтираємо долоньки. Молодці. А тепер між пальчиками, між пальчиками. Молодці, молодці. Ось так робимо між пальчиками. Добре, добре миємо. А тепер долонька в долоньку миє. Ось так. Ой, які молодці. В нас будуть найчистіші ручки. А тепер кожен пальчик в нас чистенький. Кожен пальчик на одній ручці, на іншій ручці. Не забуваємо, у нас дві ручки. Так, потім ще потерли кожен пальчик. Потерли зверху вниз, зверху вниз, ось так. Потерли, потерли, потерли. І що робимо? Змиваємо, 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 змиваємо наше мило. Змили і показуємо долоньки чисті у всіх.
Усіх чисті. Вікуля, кажи, не засмучуйся, що ти хотіла нам сказати?
Я хотела сказать, что я это все умею.
Ну, класно.
Я давно.
Ну, це круто.
С самого детства.
Клас, Вікуль, я дуже рада, що ти це вмієш. Матвій, будь ласенька.
Вообще-то это зручное задание и простое.
Непростоє?
Простое.
А, просте. Ну, так в мене складного і не буває, тільки трішечки. А так в мене все просто.
Ну да.
Ну що, перевіримо, чи впорались ми?
Ну да.
Дивіться, які ми чистенькі з вами. І сьогодні кожен отримує ось таку нагороду, така медаль. І всі ви у нас чистюлі сьогодні. Молодці!
Ну як, дітки, вам сподобалось заняття? Ви навчились бути чистенькими, мити ручки. Тепер будете дуже-дуже чистими і гарними. Ой, дякую, Вікулічка, за сердечко. Ми теж тобі його надсилаємо. Дякую, пані Анастасія, за класне пізнавальне заняття. Це було дуже і дуже корисно, бо чисті ручки – це дуже важливо для нашого здоров'я. Усім дякую за гарно проведений час і усім гарного-гарного дня. До побачення!
Бувайте!